І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Дімасік на M53, M55. Карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, ну я так бачу, ця артилерія 9 рівня, вона одна з найпопулярніших стає у нас в реплеях від підписників. Дуже багато на ній боїв. Ну і правда, доводять, що це одна з найімбічних, ну на 9 рівні, напевне, найімбічненська артилерія. <laughs> Комфортно на ній грати, я так розумію. І багато показують крутезних боїв, нахлопушувальних, вихлопушувальних. Ми оцінюємо як артилерію? Оцінюємо ми, звичайно ж, так як ЛТшку за розвідданими, тут допомога за оглушенням ми оцінюємо, так? Це по-перше. По-друге, тому що за це артилерії дають досвід. По-друге, ми оцінюємо прихлопушені суперники. І по-третє, ну прихлопушити суперників, якщо граєш проти десяток, важко, звичайно. Але ми, по-третє, оцінюємо ще й damage. Хто найбільше деміджу настріляє, так? І потім вже надаємо титули або майстер, так, або експерт, не експерт, або вже маестро. Ви знаєте, що є у нас 5 маестро в реплеях від підписників, <laughs> які дійсно класні бої дуже показують. Вони щось таке то бомбардирів показують, то ще щось таке цікаве показують, то показують, як вони витягують бої, так, повчальні бої. Майстри, ну, майстри, вони є майстри, так, вони майстри своєї справи. А експертні експерти — це ті, хто пишуть коментарі свої поважні та чудові, повчальні, до речі, під відео на чудовому та цікавому YouTube-каналі Гравець UA. Так, чудово! Центр. Спочатку бачимо, звернув увагу на центр наш герой. Там, ну, багато підписників не полюбляють, я розумію. У нас різна аудиторія, є ЛТ-води, є ПТ-води, є артоводи. Тож, ну не пишуть якісь образи, а пишуть, наприклад, от не люблю я там артилерію чи щось таке. А я завжди відповідаю, якщо класний такий артилерист, а ще якщо й майстер-артилерист, маестро в твоїй команді, то це дуже корисно для твоєї команди. Так? Він завжди буде допомагати там, де це потрібно допомагати. І бачимо, допомагає саме там, де потрібно допомагати. Бо важко цих тяжів звідси вихлопушити. Отже, будемо їх вихлопушувати. Вже, до речі, допомога за оглушенням 1582. Вже, я думаю, ми йдемо на рекордні рекорди. Так, 2000. Чудово. І є кому постріляти по цьому оглушенню. Давайте згадаємо, що у нас за снаряди. У нас снаряди так, 600 одиниць шкода від пострілу, радіус ураження 7,5 майже метрів і оглушення 11 секунд. Чудово, супер, чудово.
Мантікора, бачимо, там по центру непогано грає, але по ній дуже вже артилерія почала нахлопушувати. По гірці там не зрозуміло нічого, але ми далеко від гірки, так, і стріляти по гірці це ще те задоволення. І ще й там СТшки взагалом грають на гірці, тому вони дуже швидко можуть, вони зрозуміють, що на них націлилася артилерія, і бачите, він буде від'їжджати. Починається тут зарубіжжя. А ну, чарфутурчика прихлопушити. Чудово, підхлопушив. Не прихлопушив, але підхлопушив. Він же знічений, знічений. <laughs> І допомога за оглушенням. Наша артилерія його знешкодила. Добре, допоможемо поки що тут. Там бачимо, Мантікора просувається вже по алеї. Треба туди звернути буде зараз увагу, бо там зараз багато буде танків підсвічено, ПТшки будуть підсвічені. А перед цим контендера, ах, не влучив. Давай. Готові. Ну майже зараз перезарядиться. Мантікор. Ну, Мантікор надивився, так, реплей від підписників, як по алеї треба пересвічувати, і собі вже потихеньку-потихеньку проїжджає вперед по імбокущищам. І я думаю, зараз він підсвітить. Тут Фош. Так, Фош стояв і Гріль тут стояв. І Т-95, напевно, там стоїть. Так, а там наші на гірці впораюсь. Ось він Т-95. Вогонь. Приструнити його, щоб він не рухався. І тепер шквальнючий вогонь. Ну то браніщенське браніще. Бо так, хоча тарту вихлопушили, все чудово. Все йде до перемоги. 7-5 рахунок в нашу користь. Допомога за оглушенням 2200. 1121 настріляно. І ще. І ще, щоб допомога за оглушенням. Є. Хтось вліпив на 700. Гонкевича, напевно, так? А може і об'єкт вліпити, так. Напруження досягає свого апогею. 7-7 по бою. Не все так просто, дивіться, там не впоралися наші братіші, там підтягнулися тяжі, Т-57, ще там позаду по гірці, по нульовій лінії. Отже, ще й ми можемо, треба швиденько зараз тут вихлопушувати і виїжджати на гірку, пересвічувати її. Мантікора, братіш, на Мантікорі дійсно дуже крутезно зіграв. Фош і Гріль так і не підсвітилися. Уже об'єкт 268 настільки близько тут і не пересвічують їх. І Мантікора близько, дивіться, як під'їжджає. А там тримається братіш. Братішу треба ще потриматися на СТшці.
А він там ще й впорався з суперником. А тепер фуш, багато ХП в нього. Вогонь! Шквальнючий вогонь, 4600. З оглушенням. Ну, це майстерність. Це майстер, так? Ми надаємо йому титул майстер по-любому. Зашкіриться, хоче зашкіритися на... А, він хоче мантікору вихлопнути. Ах, вихлопуш, не встиг перезарядитися. Ну, ми помстимося. І в трупік. А в трупік завжди влітає. От завжди влітає. <laughs> Я помітив таку тенденцію. Прилипання йде до трупіка. Ну що, всі вперед, go, go, go. А артилерія, напевно, десь вона або на К6 чи 7 квадраті, так? Або десь тут біля своїх братішів сокомандовців. Зараз на позиції стануть і тут настрілюють 5000 вже. Ну, не дуже чудовий варіант поїхати на тяжах. Якщо ви на тяжах поїхали на нульову лінію, я помітив таку, то треба продавлювати. Якщо так стати, то все, то ти вже звідти не виїдеш. В лобешник зараз залетить, дивіться. <laughs> З критами. Геть немає кому постріляти. Він ще й аптечку застосував, так? Ну, братіш на СТРці молодчина там протримався, ще вихлопушив Т-57. А щось не дуже так і наші йдуть вперед. Ось вона де артилерія. Знову в лобешник залетіло. Зараз братіш на СТРці приїде, його доб'є. Ну, поки оглушення було, ніхто не стрільнув. Так би вже 6 тисяч було. Ось вона де СТБ, тільки зараз підсвітилася. Повинна залітати через камінець. Все, в нього спрацювала автоматична аптечка, я так розумію, а тепер вже немає. А, ні, дивіться, спрацювала. Так швидко якось. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.
Так, а ми помітили, там на Лорейн проїхав з двома відмітинами на столі гармат. Нічого собі. З майстером грає, так? <laughs> Не побачимо майстерність нашого гравця. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Луна Хелуа на СУ-8, карта Малинівка. Ну що ж, до бою. Вах, не влучив тільки що. Чи це не наш був постріл тільки що? <laughs> Він по кущику там сховався. На F, F, S, C, F, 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 FCV. <laughs> Аж язик заплутався. Так, 1-1 рахунок в нашу користь, так як я зазвичай кажу. <laughs> Чому? Тому що у нас перевага по ХП команди трішки в нашу користь. Знову не влучив. Трішки-трішки далі треба стріляти. Це я вже повчаю наших майстрів, <laughs> так. Ну, я також, ну, не маестро, але вмію грати на артилерії. Так, у нас перекатка, ну чекаємо, поки зараз на гірку вийдуть, по центру там що у нас відбувається. Пантера висвічує, до речі, нашого П-43 біса. Його вихлопушують. 2-1 рахунок вже не в нашу користь. Це тільки початок бою. Ну, шості рівні, правда, так. Шості, сьомі рівні. Граємо на шостому рівні аж проти восьмих рівнів. Трирівневий бій. Дуже довго. Ну, там у нас повільна техніка, поки вони там піднімуться на гірку, бачимо, їх там починає перехлопушувати артилерія суперників. Я думаю, що наш герой зараз, ну тільки зараз на гірці підсвітяться, він їх також буде перехлопушувати. Потрібна артилерійська підтримка, так скажемо. Багато ПТ в цьому бою. Багато, так, це вже в новому оновленні так буде, що не більше 5 ПТ буде, а зараз 1, 2, 3, 4, 5, 6. Дуже багато, до речі, я таку тенденцію помітив, що дуже багато зараз грають на ПТ. Можливо, якісь акції, можливо, щось я пропускаю в новинах, так, акції про ПТ десь там може, щоб ну, швидше їх прокачати. Ну, не цілий же ж місяць, правда? <laughs> Ну, я помітив, дуже багато ПТ, от показують бої, але не на ПТ-ках показують бої, а показують бої, я помітив, що їх дуже багато в рандомі. Дивіться, який наглюка заїхав в тили нашим братішам. Зараз за дніще отримає. А ну, на фул ХП.
Трішки невлучно. От я посварюсь на нашого героя, трішки невлучно. Або просто, що не вгадав, він думав, що той назад від'їде. На нього треба наводитись. Тут, до речі, точність, влучність чудова, на нього просто наводитись і стріляти. От трішки навіть далі вперед нього. І будеш влучати. Тут по-любому влучив, не знаю, скільки там з нього вихлопушив, до речі. Давайте подивимося, що у нас за снаряди. Осколочно-фугасні снаряди, оглушення є. Отже, це основні снаряди і радіус ураження майже 7 метрів. На шостому рівні 7 метрів. Це просто шикарно. Пробиття, звичайно ж, ніяке. І 550 шкода від пострілу. Це в кращі часи, коли фугаси були фугасними. Я думаю, що пролітала така альфіще. Я думаю, там також влучив, ну якщо не влучив, то кританув той танчик, так? 5-2 рахунок в нашу користь. Починається просування вже, ну, гірку вихлопушили. Довго-довго їхали на гірку, але вихлопушили. Там невеликі сили були суперники. Починається просування тепер суперників. Ну, вони помітили, що той фланг вони програли. Думають, а може ми ж зараз цей фланг. А тут ПТ багато у нас стоїть, не забув. А один, до речі, у нас Хелькет, мені здається, що він... Челенджер, то він стоїть там за імбокам'янцем, а Хелькет, по-моєму, він АФКшний. І все, і пропустили ми Говіку. І там Говіку ж прикривають по-любому пару танчиків, так? Кличуть на допомогу там тяжі, ну, я не знаю, ну. Просто що дуже далеко вже стріляти аж на респ суперників туди в ліс. Треба все ж таки тут допомогти Семовенте контракаром, тому що... А, Хелькет проснувся. І Челенджер, бачимо, що починає метушитися, тому що <laughs> все тут, ну, у нас там, видно, маестро в нашій команді грає, бо він з двома відмітинами, а наш герой отримає маестро, якщо він в цьому бою. Так? <laughs> Ну, не маестро, а майстра отримує, якщо він в цьому бою. Маестро — це, ну, дуже вже поважні артилеристи наші, так що не ображайтеся, треба до них підтягуватися. І ми вже бачили їхні бої, вони дійсно показують щось таке неймовірне, правда? Проїхали там по нульовій лінії, красунчики. 4-8 рахунок в нашу користь. Ану, контрбатарейна боротьба. А це куди стрільнув? Поспішає. От поспішає наш герой. Реально я трошки посварюся нашого героя, він поспішає. Треба повністю зводитися на таких особливо відстанях, так?
Він не вгадав просто, куди поїде артилерія. Отут вгадав, отут чітко вгадав. Два вороги знищені. За оглушенням у нас небагато, але за постановою на гуслю 1335. <laughs> А це також рекордний рекорд, правда, на артилерії? За постановою на гуслю. Бо я думаю, щось не зрозумів, що воно показує. А це ж показує постанова на гуслю. Вже оглушення закінчилось, але він стоїть на гуслі і по ньому стріляють в цей момент. Вже й 1000, до речі, допомога за оглушенням. Чудово. Ну, настріляв десь 1000, напевно, там блиндами влітало. ШПТК поїхав на глючу тут. Ну, ШПТК вже як? Він просто не знає, що вже робити, так? Тому що там в оточенні наші їхні братіші. Семовенте чомусь не їде вперед, отже, там хтось попереду стоїть. За тими сарайчиками, так? Напруження досягає свого апогею. <laughs> Не знаю, для якої команди, бо ми зараз і втрачаємо танки потихеньку. Ми знаємо, що саме от верхній респ, це да, це от його проїхати. Якщо там грамотно стати в деф, то його продавити дуже важко. Тут повністю звестися, не поспішати. Бо, ну знову ж поспіши, не поспішати треба було. Перезарядка тут довга, правда. Для цього рівня це довга перезарядка. Ай, знову поспішив. Ну правда. Ну, от, ну я думаю, вже наш герой не буде ображатися, що я на нього трішки сварюся. Поспішив, знову поспішив. Нетерплячість, так скажемо. Ай, є, чудово. І знову ж постанова на гуслю, і тут є ще й допомога за оглушенням. І вже 1335 постанова на гуслю, а 1527 допомога за оглушення. І 1000 з копійками настріляна. Так, це на шостому рівні. Ну, незрозуміло. Ну, наш герой поїхав, так? Поїде сушці допоможе, чи що? Щось там наші також стали, ніяк вони не можуть. Наш герой, напевне, психанув, каже, думає, поїду я їм посвічу, щось вони ніяк, вони стоять і все. 6 хвилин до завершення бою, зараз ще й на нічию команда суперників витягне. А можливо, ще й переможе, якщо по одному буде вихлопушувати. <laughs> А це буде зараз цікаво. Все. Павлак танк підсвічений. Якраз ближче під'їхав до того. Рівна місцевість через поле. А таке буває, до речі, у мене, що вже його вихлопушили, я в цей момент натискаю постріл на артилерію.
ШПТК в них 4 знешкодив, до речі. А у нас, бачите, кажу, я маестро там на Лорейн грає, але наш герой також двох знешкодив. Я думаю, що буде відмітина на ствол гармати, так? Ну де ж той ШПТК зашкірився? Ну, в самому куточку, бо там наша ПТХ стоїть по нульовій лінії, вона не може просуватися вперед. Оце щоб влучив зараз. <laughs> Це було б епічно, реально. Все, агресивно поїхала ШПТК. А може не агресивно. А, поїхала, так. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.